Хто мене розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою буде весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Добре, мамо, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарніше, найдобріше, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Весна, весна, знов прийшла весна, я весняночку співаю, свою мамочку вітаю, ти як сонечко тепленьке, ти як квіточка гарненька, ти як хмаронька легка, ти як пташечка дзвінка, мамочка, матусенька, ріднесенька я.